Всім привіт! Вітаю на каналі Перші кроки, і ми сьогодні йдемо дивитися музей науки в Торонто, Онтаріо. Пішли скорше. Е, хочу сказати, що це просто величезний музей з великою кількістю залів, е, великою кількістю експозицій. І він буде цікавий і для дітей, і для дорослих. Я б сказала, що, можливо, навіть більше для дорослих. І він дійсно науковий, не такий, як розважальний, там, де все бурлить, кипить, горить. Він науковий, де дійсно можна багато чого подосліджувати. Перша зала, в яку ми зайшли, це зала, де все про людину. Тут можна побачити початково, як людина народжується від ембріончика, як цей ембріончик росте, як він збільшується. Є такий спеціальний стенд, де можна зробити О З Д дитинці, ніби ти лікар, і можна подивитися, як лікар робить ультразвукову діагностику, як дитинка знаходиться всередині і все, що можна там побачити. Ще в цій залі є дуже багато експозицій про різні органи і різні системи організму, про кровоносну систему. Ну, взагалі все, що пов'язано з людиною, все, що пов'язано зі здоров'ям людини, з органами, як це функціонує. Так само тут можна дізнатися про захворювання, про захворювання, про епідемії. От є один такий стенд, де є прототип захворюваності різних інфекцій. Наприклад, це може бути грип, це може бути ковід дев'ятнадцять, це може бути кір. І можна зробити прототип, наскільки швидко будуть захворювати люди, які були в контакті з хворою людиною. Причому можна зробити прототип з урахуванням вакцинації, якщо там вакцинована певна кількість людей, якщо вакциновано двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят, дев'яносто і сто. Е, можна наглядно побачити, як відбувається контакт і наскільки швидко лю-, люди, які були не вакциновані, наскільки вони швидко можуть підхопити хворобу і захворіти. Е, це все так дуже яскраво, дуже цікаво, позитивно, дітям подобається там побігати, походити, е, подивитися, як блимають ліхтарики. А в принципі це все має наукове підґрунтя і таким чином можна дослідити, що вакцинація дійсно є потрібною і у більшості випадків вона навіть є незамінною.
Ця зала вже пов'язана з різними такими фізичними активностями. От в даному випадку ми можемо бачити, що наше тіло генерує струм. Коли ми торкаємося до такої металевої ручки, то починає генеруватися струм, і чим довше ми тримаємося, тим більше його генерується, тим яскравіше світяться ліхтарики і все навколо. Також в цій залі є багато різних інших експозицій, наприклад, є ілюзії. Тобто це різні оптичні ілюзії, коли ти ніби бачиш на картинці одне, а якщо подивитись з іншої сторони, то ти бачиш зовсім інше, і якщо подивитися з третьої сторони, ще інше, і таким чином ти не можеш зрозуміти до кінця, що ж насправді там зображено. І таких експонатів дуже цікаво, дуже багато. Е, наступний експонат, мені здається, що це буде вічний двигун. Ну, тобто, от така, така конструкція, і вона постійно рухається, хоча ніхто зовні на неї не впливає. Тобто, ти, воно, воно весь час рухається, мені здається, що воно в вакуумі, і, ну, отак фактично та енергія, яку дали їй початково, що вона ніколи, ніколи, ніколи не закінчиться. Е, цей експонат – це малювати рухами в повітрі. Чесно кажучи, до кінця не розібралася, як він працює, але суть в тому, що ти обираєш колір, ти обираєш інструмент, який малюєш, ти ніби водиш е, руками, знизу є датчики, які твої рухи мають зчитувати, і на підставі того, що ти показав руками, має створюватися малюнок. Ну, але воно так працює, працює, як працює. Тобто, ну, не зовсім так прозоро, як би хотілося. Ну, або, або я просто не розібралася. Е, наступна величезна зала буде, де все про землю. Все про землю, все, що зв'язано з землею, з водою, з морем. От це маленька така кімнатка, це ніби оазис, тут дуже волого, це прототип джунглів. Тут дуже волого, тут водоспади, тут такі тропічні рослини. І є навіть де посидіти, можна посидіти, відпочити, але тут дуже багато людей, тому всі місця не хва-, не вистачить. Ну, в цілому дуже цікаво, всякі місточки можна походити, подивитися, ну, уявити собі, що ти знаходишся в дикій природі, і там ростуть такі дерева, такі водоспади. Так воно дуже гарно і дуже затишно.
Це є кораловий риф у розрізі, як він виглядає. Що якщо землю поверхню розрізати, то тут приблизно описано, показано, як буде виглядати кораловий риф, що він може утворювати таке відчуття, що це суша, що це острів або щось таке. То дуже цікаво, як взагалі живуть корали в воді. Оце корал. Корал такий, який він є в природі, живий, тут ще є рибки, акваріум, піна, водичка, водорослі. Ця експозиція більше така фанова, що тут можна побігати, покрутитися. Ну, це просто так пластикова поверхня, і там з-під землі йде пара. Щось аналог, так якби гейзера. Ну, взагалі дітям цікаво там побігати, покрутитися, відчути оцей пару. Воно дуже прикольно. Це кит. Тут стенд, де морські тварини, причому такі, ну, дуже великі морські тварини. Оце скелет величезного кита, справжній, недоісторичний, щоб ми зрозуміли розміри взагалі тварин, які живуть в морі, які живуть в океані, щоб ми змогли їх там порівняти з тими самими тваринами, які живуть на землі. Це як земна куля. Ну, крім того, що вона сама по собі дуже гарна, вона показує освітлення. Вона показує то, як міняється світло, як земля крутиться, так вона під кутом, як частина землі освітлена, частина затемнена, і та частина, де освітлена, відповідно день, та частина, де затемнена, відповідно ніч. В цілому воно так дуже гарно. І ще оце синє, це символізує воду і океан, що дуже велику частину землі займає власне вода. Наступна зала, тут багато таких невеличких маленьких кабінок, і в кожній кабінці якийсь музичний інструмент. Цей музичний інструмент, на ньому можна пограти, постукати, що завгодно робити. І, ну, тебе ніхто не буде чути, назовні вони абсолютно ізольовані. Ти нікому не будеш заважати, і тобі теж ніхто не буде заважати. Це йдуть вже всякого роду ілюзії, це оптич-, ну, це оптичні ілюзії. Та, е, взагалі оця зала, тут вже такі фізичні експерименти, де видно, як заломлюється світло, як заломлюються сонячні промені.
Отут видно, чим там, припустимо, три кілограми відрізняється від шести кілограм, відрізняється від дев'яти кілограм, тобто це все можна покрутити і відчути оцю різницю, наскільки вона є між різними, ну, між різною вагою. Так само тут в який момент ти, ти переважиш, переважиш і оця поверхня вона перехилиться. Так само там є формула розрахунку, де це відбудеться, ну, але можна на собі перевірити і протестувати. Взагалі дуже цікавий музей, я всім його дуже раджу, якщо матимете можливість, обов'язково зайдіть. Дякую, що дивилися.